Привіт! Це наше стареньке великоднє відео, яке я переозвучую, бо українською все звучить краще. У нас на каналі вже є багато цікавих рецептів до свята, тому обов'язково заглядайте в наш великодній плейлист. Для початку приготуємо тісто. Для цього нам знадобляться такі продукти. Почнемо з приготування опари. Нам потрібно змішати цукор, дріжджі та тепле рослинне молоко. Потім ми поступово вводимо першу частину борошна і залишаємо в теплому місці хвилин на сорок, щоб опара піднялася. Після того, як опара піднялася, продовжуємо готувати тісто. Банан перетеремо з цукром, сіллю і ванільним екстрактом і вводимо масу, що вийшла, в опару. Потім починаємо поступово вводити та обережно вмішувати борошно. Додаємо мелений кардамон. Борошно вводимо не поспішаючи у три-чотири підходи. Спочатку мішаємо ложкою, потім починаємо вимішувати тісто руками. Коли замішаємо однорідне тісто, починаємо вводити кокосову олію кімнатної температури. Додаємо олію поступово, стежимо, щоб не було грудочок. У нас має вийти гладке тісто, яке трохи липне до рук. Якщо тісто сильно липне, можна додати трохи борошна. Залишаємо тісто підходити ще на сорок хвилин або годину. У нас вийшло дві невеликі паски. Ми зробили їх різного розміру під свої формочки. У начинку до першої йдуть такі продукти. Родзинки та курагу потрібно залити окропом, щоб вони стали м'якшими. Горіхи подрібнити, зняти цедру з половинки лимона. За бажанням сухофрукти можна настояти на міцному алкоголі, апельсиновому соці або додати ароматизатор рому, але ми не стали цього робити цього разу. Для другої начинки нам знадобиться лише один інгредієнт. Так, ми робимо крафін з Орео, але підійде будь-яке шоколадне веганське печиво. Для цього варіанту нам просто потрібно покришити печиво, при цьому начинку ми не виймали, так смачніше. Тісто підійшло, і ми розділили його на дві нерівні частини. Розкочуємо тісто так тонко, як у вас вийде, в прямокутник. Змащуємо його по всій поверхні олією та викладаємо начинку – горіхи, цедру, родзинки, курагу. Закручуємо тісто у щільний рулет. Розрізаємо рулет вздовж на дві частини, але не прорізаємо до кінця, залишаючи хвостик. Потім починаємо скручувати першу половинку рулету розрізом назовні. Заправляємо хвостик у серединку і другу частину рулету обертаємо довкола хвостика. Поміщаємо готовий крафін у добре змащену олією форму або, як у нас, застелену пекарським папером. Повторюємо ті самі дії з нашим другим крафіном. Змащуємо кокосовою олією, посипаємо подрібненим печивом, скручуємо в рулет і формуємо крафін.
Ставимо у форму і залишаємо в теплому місці ще хвилин на п'ятнадцять. Ставимо крафіни випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. У нас вони випікались близько сорока п'яти хвилин. Дістаємо з духовки та даємо охолонути при кімнатній температурі. Виходить така краса! Нам дуже подобається смак тіста, який виходить у цих крафінів, а начинка з печивом – це справжня знахідка для тих, кому набридли звичні класичні начинки. Печиво не розмокає, а залишається хрустким і відмінно поєднується з м'яким ніжним тістом крафіну. Ми вже не перший рік готуємо за цим рецептом і завжди виходить дуже смачно. Ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. А якщо вам подобаються наші рецепти, ви завжди можете підтримати нас на нашій сторінці на Патреоні. Там ми теж ділимося цікавими рецептами і не тільки.